Вітаю! Продовжуємо тему ґендерного аналізу публічних послуг. У цьому відео ми розглянемо, яким чином досліджувати надавачів цих послуг. Дослідження надавачів – це аналіз структури та складу працівників установ чи організацій, які забезпечують надання послуг. Аналіз персоналу проводять за низкою ознак, серед яких базові – це стать, посада та вік. За потреби цей перелік можна розширити. Наприклад, взяти до уваги ще стан здоров'я або трудовий стаж. Чому важливо аналізувати кількість жінок і чоловіків на різних посадах і зважати на вік працівників? Бо збалансований за статтю та віком колектив створює умови, за яких публічні послуги надають системно та якісно. Якщо ж колектив занадто однорідний, це може негативно впливати на якість послуг і можливість врахування потреб різних груп отримувачів. Почати аналіз варто з дослідження того, хто надає послуги – жінки чи чоловіки, та чи існують ґендерні розриви серед працівників. Зверніть увагу на сфери, де у користувачів є потреба, щоб послугу надавала особа конкретної статі. Перевірте, чи гендерно збалансований персонал надавачів таких послуг, наприклад, на митниці, в поліції, лікарні, судових органах. Так, жінки і дівчата, які постраждали від насильства, більш охоче сповістять про злочин поліціянці. Крім цього, за законом про національну поліцію, поверхневу перевірку має здійснювати особа відповідної статі. Тобто, жінка перевіряє жінку, а чоловік – чоловіка. У виняткових ситуаціях перевірку може здійснювати особа іншої статі, але лише за допомогою спеціального засобу. Отже, те, чи представлені жінки та чоловіки серед надавачів, може стати ключовим аспектом для формування комфортної, безпечної та якісної послуги. Важливо також проаналізувати представництво жінок і чоловіків на керівних посадах та чи мають вони доступ до ухвалення рішень. Розгляньмо приклад ґендерного аналізу програми у сфері судової влади. Результати показали, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році серед працівників Вищої ради правосуддя було двадцять вісім з половиною відсотка чоловіків та сімдесят один з половиною відсотка жінок. При цьому чоловіки займали вищі керівні посади. З усіх працівників чоловіків майже двадцять дев'ять відсотків були керівниками, а з усіх жінок лише п'ять з половиною відсотка. Серед членів Вищої ради правосуддя також виявили дисбаланс. У ній було тринадцять чоловіків та чотири жінки. Отже, попри те, що чоловіків серед працівників було менше, ніж жінок, частка їх на керівних посадах була більша.
а жінки переважно працювали у секретаріаті. Пам'ятайте, що ґендерно збалансоване представництво на керівних посадах потрібно не тільки, щоб врахувати потреби жінок і чоловіків, які отримують послуги, це також невіддільна складова досягнення цілей ґендерної рівності загалом, а саме цілі забезпечити рівні можливості жінок і чоловіків на вищих рівнях ухвалення рішень у політичному та суспільному житті. Ґендерний аналіз допомагає зрозуміти, чи створено рівні можливості у праці та заробітній платі. Адже навіть якщо кількість жінок і чоловіків однакова, їхнє робоче навантаження, зарплата та можливості зростання часто відрізняються. І головні розпорядники коштів мають з'ясувати чому. Яскравий приклад – це результати ґендерного аналізу, який провели у дві тисячі вісімнадцятому році фахівці Міністерства закордонних справ України. Вони показали, що у дві тисячі сімнадцятому році серед працівників цього міністерства за кордоном навчалися тридцять два чоловіки та двадцять дев'ять жінок. Однак чоловіки в середньому перебували на навчанні одинадцять днів, а жінки – лише чотири. Ситуація потребує більш детального вивчення для з'ясування причин, оскільки може спричиняти нерівні можливості кар'єрного зростання. Тобто в контексті праці недостатньо проаналізувати, чи отримують жінки та чоловіки рівну зарплату на однаковій посаді. Звертайте увагу і на підвищення кваліфікації персоналу. Дослідіть, як жінки та чоловіки користуються наявними видами підвищення кваліфікації. З'ясуйте, чи мають вони рівний доступ до них, чи діє система наставництва в організації та як жінки і чоловіки представлені у ній. Це дасть змогу зробити висновок, чи рівні можливості мають жінки та чоловіки у своєму професійному житті, коли надають послуги. Ґендерні розриви на рівні персоналу можуть корелювати із ґендерними розривами на рівні користувачів послуг. Розглянемо сферу фізичної культури та спорту. Ми вже згадували, що серед вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл в Україні двадцять п'ять відсотків дівчат та сімдесят п'ять відсотків хлопців. Така ж тенденція і серед тренерів спортивних шкіл. Чоловіки складають там сімдесят-вісімдесят відсотків тренерсько-викладацького складу. Крім цього, існує ґендерний розрив і в оплаті праці жінок і чоловіків-тренерів. Це зумовлено різницею в категоріях і званнях. Тут теж низьке представництво жінок на керівних посадах. Чим вищий рівень посади, тим менше там жінок. Зрештою, всі ці аспекти впливають на користувачів та на спектр пропонованих послуг. Тут питання і щодо того, як формують послугу. Адже наявний кадровий склад, безперечно, впливає на зміст послуг. Наразі пропозиції спортивних секцій більше цікавлять хлопців, ніж дівчат. Також може не вистачати окремих роздягалень. А ще в оголошеннях, які запрошують до участі у тій чи іншій спортивній секції, часто зображають хлопців-переможців з медалями та кубками під час тріумфу. Це створює відповідні рольові моделі. Домінування чоловіків у тренерських колективах може бути одним із факторів, які негативно впливають на відвідування спортивних шкіл дівчатами.
Крім психологічних бар'єрів, є ризик стикнутися із сексуальними домаганнями та насильством. Також дівчатам може не вистачати успішних історій і прикладів поведінки жінок у спорті. Зрештою, закріплюються ґендерні стереотипи, що фізкультура і спорт – це сфера досягнень та реалізації чоловіків. Ґендерний аналіз надавачів послуг має охоплювати рівень забезпечення їхніх потреб. Доцільно з'ясувати, наприклад, чи створено гідні й безпечні умови праці. Цей фактор безпосередньо впливає на якість надання послуг. Зокрема, зверніть увагу на те, чи роботодавці створюють можливості для балансу професійної та особистої сфер життя працівників. Не менш важливо з'ясувати, наскільки надавачі послуг обізнані в ґендерних питаннях та захищені від дискримінації за різними ознаками. Адже відповідно до етики надання публічних послуг, дискримінаційна поведінка працівників на робочому місці неприпустима. Отже, ґендерний аналіз надавачів допоможе виявити ґендерні розриви серед працівників установ, що надають публічні послуги. Ці розриви можуть негативно впливати на якість послуг, створювати перешкоди для кар'єрного зростання та закріплювати ґендерні стереотипи щодо професій. Перелік ключових питань для проведення ґендерного аналізу надавачів послуг ви знайдете у додатку до модуля. Це було фінальне відео другого кроку аналізу. А далі ми перейдемо до ґендерного аналізу видатків у межах бюджетної програми. До зустрічі!